Вакцина від раку. Наскільки ми близькі до світу, де діагноз не вирок. У США команда з університету Массачусетсу протестувала супервакцину на основі наночастинок, яка в експериментах на мишах повністю пригнічувала ріст і поширення меланоми, раку підшлункової та агресивного раку молочної залози. вісімдесят відсотків мишей були повністю захищені від меланоми, метастазів у легенях не було взагалі, а при моделі раку підшлункової залози відторгнення пухлини досягло вісімдесяти восьми відсотків, при раку молочної залози сімдесят п'ять відсотків, при меланомі шістдесят дев'ять відсотків. За словами авторки дослідження професорки Прабхані Атукорали, вони створили ліпідні наночастинки, які одночасно несуть два різні адюванти – підсилювачі імунної відповіді. У поєднанні з раковими антигенами це дає імунітету ударну установку, яка вчиться розпізнавати і нищити пухлинні клітини значно ефективніше, ніж у класичних вакцинних підходах. Якщо дуже спростити, вчені намагаються змусити імунну систему поводитися з раком так само жорстко, як і з вірусом кору чи коронавірусом. Але чому рак така складна мішень? Рак – це не одна хвороба, а цілий зоопарк станів, де клітини організму збожеволіли, зламали свої гальма і почали ділитися безконтрольно. Вони накопичують генетичні мутації, навчаються обманювати імунну систему, маскуються під своїх і ще й запускають метастази, колонії по всьому тілу. Мутації можуть бути спадковими, виникати через ультрафіолет, канцерогени, тютюн, хронічні запальні процеси чи віруси, наприклад, папіломавірус людини або гепатит Б. Рак значно частіше трапляється у людей старшого віку, бо з роками в Д Н К накопичуються поломки, а імунна система вже не така пильна. Саме тому вакцина від раку – це не одна чарівна ін'єкція від усього, а цілий напрямок. Профілактичні вакцини проти вірусів, що викликають рак, та лікувальні вакцини, які навчають імунну систему бити вже наявну пухлину. Супервакцина з Массачусетсу. Що це взагалі було? У класичних протиракових вакцинах є дві частини. Антиген – шматочок чогось ракового, що треба показати імунітету. Адювант – речовина, яка підсилює імунну відповідь. Проблема в тому, що знайти хороший адювант для вакцин проти раку дуже важко. Тож команда з Амгерста пішла іншим шляхом. Вони створили суперадювант на основі ліпідних наночастинок, який одразу запускає кілька сигналів тривоги в імунній системі. Поки що вся ця краса лише на мишах, але дослідники вже говорять про універсальну платформу, яку можна підлаштувати під різні види раку. Якщо технологія дійде до клінічних випробувань і покаже безпеку та ефективність у людей, це може стати першим лікуванням, здатним реально блокувати поширення пухлин по тілу, а не лише зменшувати їх.
Якщо ви додивилися до цього моменту, то далі ви почуєте ще цікавішу інформацію, міфи та упередження щодо раку, які вакцини вже створені та рятують життя. Тож не забувайте бути активними в коментарях, залишати свої думки щодо цієї теми, поставити вподобайку та дзвіночок. А що там універсальна ем ер ен ка-вакцина? Ще одна команда, цього разу з університету Флориди, працює над ем ер ен ка-вакциною, яка взагалі не націлена на конкретний тип пухлини. Ідея звучить трохи дико. Ін'єкція просто дає імунній системі потужний імпульс, а далі імунітет сам знаходить ракові клітини, особливо якщо його підштовхнути сучасною імунотерапією. У дослідах на мишах з меланомою, раком кісток і пухлинами мозку поєднання такої ем ер ен ка-вакцини з інгібітором дозволяло там, де препарат раніше не брав пухлину, раптом отримати потужну Т-клітинну відповідь, іноді до повного зникнення пухлини. Якщо ця концепція підтвердиться в людях, ми отримуємо не просто ще один препарат, а цілий клас готових вакцин, які не треба під кожного пацієнта збирати з нуля. Вакцини, які вже сьогодні реально рятують від раку. Поки ми говоримо про мишей і перші фази, важливо не забути, деякі вакцини від раку вже існують і тихо роблять свою роботу. Найочевидніший приклад – вакцина проти вірусу папіломи людини. ВООЗ прямо пише, більше дев'яноста п'яти відсотків випадків раку шийки матки пов'язані з ве пе ел, а сам рак четвертий за поширеністю серед жінок у світі. Стратегічна група експертів ВООЗ із імунізації дійшла висновку, що одна доза ве пе ел вакцини дає захист, порівняний із двома чи трьома дозами, і рекомендувала ширше використовувати однодозові схеми. Це дешевше, простіше в організації і відкриває шлях до того, щоб до дві тисячі тридцятого року дев'яносто відсотків дівчат у світі були вакциновані до п'ятнадцяти років. А нове велике дослідження, про яке пише Гаві, показало не тільки різке падіння ве пе ел-інфекцій серед вакцинованих жінок, а й ефект колективного імунітету. Серед невакцинованих жінок інфекції типів ве пе ел, що входять до складу вакцини, знизилися на десятки відсотків. Тобто вакцинація однієї генерації дівчат реально захищає наступні. Це вже не теорія, а реальні цифри. І найкращий доказ, що вакцина від раку може працювати в масштабі цілих країн. Міфи, які заважають сприймати ці новини тверезо. Коли чуєш про супервакцину від раку, одразу вмикаються страхи і конспірології, особливо після ковід дев'ятнадцять. Давайте пройдемося по найпопулярніших міфах. Міф перший. Раніше люди не хворіли на рак. Палеонтологи знаходять сліди злоякісних пухлин у кістках людей, які жили понад три тисячі років тому.
Просто в них не було ка те чи ем ер те і скринінгів, щоб виявити хворобу при житті. Міф другий. Рак дорівнює сто відсотків смертний вирок. За даними Національного інституту раку США, тривалість життя при раку молочної залози, простати, щитоподібної залози вже перевищує дев'яносто відсотків, а в середньому по всіх видах раку близько шістдесят сім відсотків. Є види раку з дуже поганим прогнозом, але рівняння рак дорівнює кінець уже давно не працює. Міф третій. Онкологія заразна. Рак – це наслідок мутацій у Д Н К клітин, а мутації не передаються по повітрю. Заразними можуть бути віруси, які підвищують ризик раку, той самий В П Л або гепатити. Але це додатковий аргумент на користь вакцинації, а не проти неї. Міф четвертий. Рак завжди передається у спадок. Лише приблизно від трьох до десяти відсотків усіх випадків раку пов'язані з успадкованими мутаціями. У більшості людей рак виникає через мутації, які накопичуються протягом життя. Міф п'ятий. Лікування раку гірше за сам рак. Так, хіміотерапія і променева терапія мають важкі побічні ефекти, але що раніше виявлена пухлина, то вищий шанс обійтися менш агресивними методами або взагалі тільки операцією. То ми близько до світу без онкології? Чесна відповідь: до світу без раку ще дуже далеко. Рак надзвичайно різноманітна і хитра хвороба, і жодна вакцина не зробить його нульовим. Національний медичний директор у Британії сер Стівен Пауіс нещодавно сказав, що лікування раку перебуває на межі золотої ери. І саме такі історії про наночастинки, ем ер ен ка і вакцини проти вірусів, що викликають рак, потроху роблять цю фразу менш пафосною і більш реальною. Як і в історії з потенційним міжзоряним об'єктом три ай Атлас, де гучні заголовки про атаку інопланетян виявилися приводом поговорити про реальну науку, тема вакцини від раку – це теж тест на нашу зрілість. Ми можемо або чекати чарівної ін'єкції від усього, або вже сьогодні зробити щеплення від В П Л собі чи своїм дітям, не пропускати скринінги, не відмовлятися від ем ер ен ка технологій через міфи, підтримувати власне здоров'я так, щоб раку було складніше зачепитися. Світ без онкології навряд чи, а от світ, де рак все частіше зустрічається зі словами «вчасно виявлено», успішне лікування і ремісія цілком реальний. І з кожною новою вакциною ми до нього наближаємося. На цьому сьогодні все. Не забудьте залишити коментар, поставити вподобайку та дзвіночок. А також напишіть, про що нам розповісти у наступному випуску. Скоро побачимося. До зустрічі!